Олександр Олександрович, добрий день. Ми зараз знаходимося в сьомій школі.
Доброго дня.
Тут у нас така ситуація.
Мене запросили представники батьківського комітету, депутат Новобузької районної ради Завальнюк Олег. Ну і ситуацію, яку висвітлювали на минулому тижні місцеві засоби масової інформації, вони спонукали мене приїхати і втрутитися в той перебіг подій, який відбувається в загальноосвітній школі номер сім. До речі, це моя школа, в якій я навчався.
Як ви вважаєте, ця ситуація виникла сьогодні?
Ситуація по всьому перебігу тривала доволі таки тривалий період, і я б його назвав це просто проривом певного фурункулу, де вже батьків просто збурила та ситуація, в якій ну, вони знаходяться. Загалом це харчування дітей, антисанітарійні умови в навчальному закладі і прихованість дій директора щодо використання батьківських коштів. І це е, накоплювалося, накоплювалося, і воно вже вилилося в, в такі вже як протестницькі дії з боку батьківського комітету і, на жаль, педагогічного колективу, бо педагогічний колектив е, з, з вуст самих педагогів, я бачу, вже не підтримує директора. А проблема, я не впевнений, що це тільки вина самого директора школи. Він особа, мабуть, одна із нижчих в ланки освітянської сфери управління. Є над ним ще безпосередньо керівництво Новобузького відділу освіти, профільний заступник голови адміністрації. Тому тут є і недопрацювання цих служб щодо контролю діяльності самого навчального закладу і безпосередньо директора.
І як на вашу думку, є тут за- чим зайнятися правоохоронним органам?
Те, що я побачив на очі, дійсно тут є питання. Моє звернення буде підготовлено на цьому тижні в національному, місцевому відділу Національної поліції, щоб вони відпрацювали факт реалізації хлібобулочних виробів з оприбуткуванням коштів, бо переглядаючи ті матеріали, які мені надав бухгалтер навчального закладу, жодного оприбуткування коштів щоденного, тижневого, місячного немає. Є певних два акта, де придбавалося за ті чи інші кошти продукти, і є акт на списання цих продуктів. Це все загальне, де не описано ні добова норма, ні кількість реалізованої продукції, а діти і батьки підтверджують факт щоденної реалізації коштів за ті чи інші хлібобулочні вироби.
Дякую, Олександр.
Дякую.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.